Нова заява вчених. Вони знайшли у записах Ньютона передбачення дати кінця світу і заявили, що свідками цього можуть стати чимало людей, які живуть на планеті зараз. Про які дати і рік йдеться, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Видатний науковець Ісаак Ньютон, який зробив революційні відкриття у фізиці та математиці, водночас був глибоко релігійною людиною і, власне, у записах видатного науковця знайшли відомості про кінець світу. Ба більше, вчені заявили, що чимало людей, які зараз живуть на планеті, можуть стати його свідками. Про це повідомляє Daily Star. Отож, ньютон визначив конкретну дату кінця світу за допомогою ретельного вивчення Біблії та інших релігійних текстів, передбачивши, що нинішній світ буде замінено буквально Царством Небесним на землі. Він вірив у друге пришестя Христа в середині 21 століття, який буде правити впродовж тисячоліття, протягом якого єврейський народ заснує квітуче і вічне царство в Ізраїлі. За розрахунками Ньютона, кінець світу повинен настати у 2060 році. А ось що заявив вчений, який вивчав записи науковця.
Це може статися пізніше, але я не бачу причин для його закінчення раніше.
Стівен Снобелен, дослідник праці Ісаака Ньютона, стверджує, що науковці знали про це передбачення вже давно, однак на широкий загал про нього заговорили лише зараз.
Для багатьох відкриття того факту, що вчений був палким вірянином, який серйозно ставився до біблійних пророцтв, стало чимось на кшталт шоку.
Коли Ісаак Ньютон проводив свої детальні розрахунки в 1704 році, ця дата здавалася дуже далекою, але сьогодні до кінця залишилося всього 36 років. Тобто чимало людей, які зараз живуть на планеті, можуть стати його свідками. Нагадаємо, раніше спеціалісти Центру астрофізики Манчестерського університету вивчили фактори, які можуть призвести до кінця світу. За їхніми словами, причиною стане сонце. За підрахунками вчених, повне знищення Землі відбудеться не раніше, ніж через 100 мільярдів років. Спеціалісти Центру астрофізики Манчестерського університету вивчили фактори, які можуть призвести до кінця світу, і, за їхніми словами, причиною стане сонце. Про це пише BBC Science Focus Magazine. Вчені зазначають, що орбітальна нестабільність у сонячній системі зможе призвести до зіткнення Землі та однієї з інших планет земної групи. Тим не менш, ймовірність цього явища становить менше 1%. Наймовірнішим сценарієм знищення Землі є поглинання Сонцем. Згодом воно перетвориться на зірку червоного гіганта. Коли водень виснажиться в ядрі Сонця, зовнішня оболонка почне розширюватися. Після цього зірка втратить значну кількість маси, що призведе до розширення орбіти Землі. Але вона не буде настільки великою, щоб уникнути взаємодії з нижніми шарами атмосфери Сонця. Тоді Земля почне випаровуватися. Тим часом астрологів та мольфарів в Україні хвилюють зовсім інші питання. Це закінчення війни, повернення окупованих територій та важкі випробування для нашої держави. І днями астрологи та мольфари вразили новими передбаченнями. Один із найбільш оптимістичних прогнозів стосується подій, що можуть розгортатися у 2024-2025 роках.
Зокрема, астрологиня та тарологиня відаюча Ма Ірина назвала подію, після якої може закінчитися війна в Україні. Про це вона сказала на ютуб-каналі «Мій світ». Вона зазначила, що війна в Україні може закінчитися домовленостями.
Якщо раніше ми говорили, що має статися щось колосальне, щоб війна закінчилася, я зараз такого не бачу. Одна карта за іншою йде про домовленості. Війна закінчиться тоді, коли буде знайдено баланс, який вигідний одній стороні та іншій.
Ба більше, тарологиня вважає, що Путін готовий домовлятися, але водночас він шукає вигоду для себе.
Карти кажуть, він домовлятиметься. Це буде розтягнуто в часі, але в голові у нього це вже є.
Також вона зазначила, що стимулювати Путіна до перемовин зможуть перемоги ЗСУ на фронті.
Він бачить, що у нас великий військовий натиск, і йде до того, що ми можемо відвоювати території. У Росії є страхи, що в них може все піти в інший бік.
Тарологиня підкреслила, що відбудеться якийсь процес, хтось збереться і вони знайдуть дуже цікавий вихід. Однак цей вихід буде некомфортний ні для України, ні для Росії.
Так, це буде цього року. Перші кроки почнуться в цьому році. Це не буде завершення, але перші кроки.
Вона також передбачила зміни на фронті. Відаюча Ма Ірина прогнозує, що наступ України на окупаційну армію Росії може статися наприкінці осені. Вона зазначила, що окупанти тікатимуть з поля бою.
Ми говоримо більше про кінець осені, початок зими. Тоді полетить дуже багато наших ракет, нам дадуть допомогу. І вони будуть тікати з поля бою, відходитимуть. З'явиться хтось, який покаже їм, що їм треба тікати. Буде якась персона, яка по суті скаже, що для них це кращий варіант. Коли почнеться атака з нашого боку, а вони тікатимуть, ми перемагатимемо. На цьому буде пауза. Я не можу сказати, що росіяни просто без ресурсів, але щось має статись, що вони тікають.
Ірина додала, що у 2025 році ситуація зміниться і можуть бути реальні результати переговорів. Цікаве передбачення тарологиня зробила і щодо Камали Гарріс. Зокрема, саме їй часто пророкують те, що вона зупинить війну в Україні. Відаюча Ма каже, що вона не бачить по картах, що саме Гарріс зупинить війну в Україні. Проте вона зазначила, що є така ймовірність, що це робитиметься таємно, а тому карти цього не побачили. Водночас тарологиня передбачила, що якщо Гарріс стане президентом, то вона підтримуватиме Україну.
Це станеться не в перші місяці, бо їй спочатку треба буде про себе заявити, як про чесну людину, яка дбає про свій народ.
В свою чергу астролог Алакх Ніранджан вважає, що якщо Україна скористається можливістю у вересні-жовтні 2024 року, то війна може швидко закінчитися. Про це він сказав на ютуб-каналі «Мій світ».
Період від травня 2024 до квітня 2025 року – це період можливостей для України, період, коли Україна змінює правила гри. Те, що відбувається під Курськом, це перший дзвіночок, але не останній.
Якщо Україна скористається тими можливостями, які у неї є у вересні-жовтні цього року, то дуже скоро це закінчиться. Але якщо зараз Україна покаже нерішучість, то після квітня 2025 року все повернеться в етап застою – болота.
Однак Аллах Ніранджан вважає, що вересень-жовтень 24-го року будуть важкими для України місяцями, проте вони можуть стати і вирішальними у війні.
Найближчими двома місяцями кількість обстрілів зростатиме. Але дуже швидко це закінчиться. Є всі шанси закінчити цю страшну історію у листопаді.
Також астролог зробив передбачення щодо ситуації на фронті та відповів, чи буде наступ Росії на Дніпропетровську область.
Я вам скажу, що за нашими прогнозами від жовтня Росія дуже серйозно здується. Можливість, яку сьогодні має Україна, колосальна. Тому що дії, які будуть реалізовані у жовтні, дадуть вагомий результат. Вам зараз не потрібно хвилюватися ні за Дніпропетровську, ні за Запорізьку області. Вам більше потрібно хвилюватися за зібраність та концентрацію на справедливому закінченні війни.
Однак він вважає, що навіть після закінчення війни дві області певний час будуть у складі Росії.
На певний час Донецьк та Луганськ залишаться у складі РФ. Недовго, але на певний перехідний час. Метою війни є загибель слов'ян. Люди, які керують Росією, внесли до Конституції 4 області України. Люди не повстали проти цього. У цей момент росіяни створили війну на винищення, бо Україна на це ніколи не погодиться, а українці – найкращі воїни на землі. Але все одно все вдасться повернути.
Примітно, що переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасенкова розповіла, що до травня 25-го року війна все ще триватиме. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі. Наступний рік аж до травня воєнні дії хвилями йдуть, тобто не постійно, не на всій території. За наступний рік нарешті перекручується влада. Не уточнюйте, де, я дивлюсь без уточнень. Після цього все йде до миру. 5.10 цього року, 10.05 та 5.10 наступного року. Запам'ятайте ці дати. Переможниця битви екстрасенсів зробила цікаве передбачення і про ядерну зброю у Росії. Вони трошки попсують цей світ і знову ж таки попсують його біля води або щось пов'язане з водою. Але дуже вчасно якісь невідомі герої заберуть у них з-під носа те, чим вони хочуть цей світ нищити. Водночас і більшість мольфарів віщують, що Україна територіально знову стане такою, як була під час проголошення незалежності. Так напророкувала і Марія Цвилінів, мольфарка, яка мешкає в Карпатах. Ба більше, вона ствердно каже, переможе Україна, усі тимчасово окуповані території знову будуть під українським стягом. Про перемогу України каже і мольфар Василь.
Війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє, Україна виграє. Але доки не скінчиться війна, то такого гаразду не видно ще. А скінчиться війна, усе се направить, мало би бути все добре. Держави поможуть, що Україна мала би процвітати. Я ніби не Бог, але так, як мені виглядає, що я розумію, то паде на Україну добре у майбутньому. Мені здається, що мали би Крим повернути.
А Донецьк, Луганськ?
Ну, теж от, повернеться все на Україну, як війна се закінчить. Вони, Росія не забере.
А коли?
Це побачиш. Я побачу, ти побачиш.
Ну, хоч з початку року чи під кінець.
Та то вже повинно було бути.
А Крим? Звільнимо ми його від Росії?
Ну, то лише не ми, то й ті всі народи, Турція, ті всі, бо там їх мусульмани живуть, вони хочуть звільнитися все. Переможемо, все вийде добре буде.
Ну а також варто нагадати, що астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. А в яке з передбачень вірите ви? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихих вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!